Друзі, дуже несподівано в інформаційному полі, причому не тільки російському, пропагандистському, звісно, але це потрапляє вже в інформаційний простір наш український. З'явилася у нас, ну, мабуть, одна із найвідоміших іноагенток Російської Федерації, символ радянської епохи Алла Борисівна Пугачова. Так, вона вийшла з е, великим інтерв'ю, і є величезні питання, для чого, хто, навіщо зараз реінкарнує абсолютно її образ, для чого їй хтось дає зараз слово і яка, власне, мета всього цього. Я зараз це спробую пояснити, але спершу головні тези, про які Пугачова заявляє, тому що все інтерв'ю, звісно, ми не будемо дивитися, це не той формат, але інтерв'ю, так, тези. Я не зрадниця, говорить Пугачова, я б ніколи не зрадила Російську Федерацію, свою батьківщину, ніколи б не поїхала, якби сама батьківщина не зрадила мене. Перша теза. Так, далі вона згадує про Медведєва. Він став іншим. Ми дуже сильно дружили родинами, але тепер Медведєв вже не той, як, власне, і Путін не той. Політичний, так, таке забарвлення політичне. Далі вона говорить, нам ніхто не платить за ці виступи. Мене часто питають і звинувачують, що я виходжу і щось говорю, але це все безплатно, від серця, говорить Пугачова. Добре, далі трошки про Україну, треба молитися за мир, а не за війну. І називає вона дві тисячі двадцять сьомий рік, говорить вона своїй співрозмовниці, запам'ятай, доця, це дві тисячі двадцять сьомий рік. Якесь конспірологічне виходить інтерв'ю. А найцікавіший момент пов'язаний із тим, як Галкін став іноагентом, власне, її чоловік, і їм довелося, власне, через це, зрештою, виїхати до родичів Галкіна, до Ізраїлю, де вони перебувають і по сьогодні. Тобто Галкін був іноагентом, а ем, Алла Борисівна вирішила вирішити свої якісь питання, щоб не стати, власне, теж іноагенткою, оскільки, як вона зазначила, не збиралася полишати Російську Федерацію. Сережа. Сережа Кірієнко, ангел Пугачової, який фактично врятував її від переслідувань і дозволив висловлювати свою думку, а також виїхати за межі Російської Федерації і продовжувати залишатися іконою. Сережа Кірієнко. Значить, Сережа Кірієнко, ось Сережа Кірієнко. Хто не знає, це людина, яка у владі Російської Федерації фактично перебуває з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, ще за Бориса Єльцина. Сережа Кірієнко став наймолодшим виконувачем обов'язків, правда, так, але він очолив уряд тоді. Потім змінив його на цій посаді Чорномирдін, але потім Путін, Путін змінив Єльцина. Тобто виходить так, що враховуючи нинішній статус Сережі Кірієнка, завів кудись там у владу саме Сережу, саме Путін це зробив. І Путін тягне цю людину фактично з дев'яносто восьмого року за собою скрізь, а тепер Сережа Кірієнко – це права рука Путіна, який, власне, інтегрує нові об'єкти федерації, нові землі Російської Федерації, як вони називають, до е, такого нормального російського русского міра в межах Російської самої Федерації. Сережа Кірієнко останній раз приїжджав на окуповані українські території тиждень тому, друзі. Тиждень тому був в Луганську. Він, до речі, герой Луганської Народної Республіки, герой Донецької Народної Республіки і взагалі людина, яка, ну, фактично керує окупованими територіями сьогодні. І не просто керує. Ця людина засвітилася під час вручення оцих от вірчих грамот всяким Пушиліним, Сальдо та і іншим гауляйтерам. Є ці фотографії, можете подивитися. Але ще що цікаво, що ця людина керує абсолютно сьогодні інформаційною пропагандистською повісткою, аджендою Російської Федерації. І дуже дивно мені здається, що сьогодні Пугачова роздає реверанси саме Кірієнкові в той момент, коли в інформаційному полі його прізвище спливає достатньо активно. За останній тиждень ми побачили, що ця людина дотична фактично, ну, до спецоперації, яка зараз формується на наших очах, яка пов'язана з російськими пропагандистками, пропагандистами і пропагандистками. Зокрема, будь ласка, Сімонян. Сімонян. Ходять чутки, але вони насправді підтверджуються вже фактично, що саме Кірієнко є ініціатором усунення Сімонян з інформаційно-пропагандистського поля. І саме Кирієнкові, імовірно, належить ідея зробити із Сімонян великомученицю, орден від патріарха Кирила, онкозахворювання, рак кишківника, суперкнижка від слова до цифр, як вона там називається, яка, яку Сімонян назвала своєю там найбільшою працею свого життя на чотириста двадцять шість сторінок. По суті, якийсь трактат в стилі «Майн Кампф» Гітлера, з яким Сімонян має піти ж зараз в забвіння, але оскільки вона знакова фігура в пропагандистському середовищі, зло-, злочинниця, проти якої відкрита купа проваджень, санкцій в різних країнах, а в Україні навіть по статті геноцид вона проходить, так от Кірієнко зараз її фактично прибирає, так? Саме Кірієнко зараз е, намагається змінити оцей інформаційний фон, очевидно готуючись до зміни повністю парадигми е, подачі інформації і для російського обивателя, і для світового обивателя, ну, фактично для тих, хто читає все це і споживає за кордоном, оскільки війна, ну, судячи з усього, десь іде до якогось завершення. І поява, друзі, Алли Пугачової зараз із цим великим, щирим і абсолютно, як вона каже, незамовним інтерв'ю, в якому вона розхвалює, співає дифірамби і роздає реверанси Кірієнкові як єдиній людині в ореолі російської влади серед поганців Медведєвих і Путіних, людині, яка хотіла насправді розібратися, чому ж іноагентом став Галкін, а потім і Алла Пугачова. І ця людина так щиро, просто і відверто допомогла Алі, Аллі Борисовні. А тепер Алла Борисовна, що вона робить тепер? Мені здається, вона зараз всім росіянам в першу чергу втюхує історію про наступника, достойного замінника, достойного наступника, наступного імператора всія Російської Федерації, Сергій Сережа, якого вона поцілувала на прощання. Сережа Кірієнка наступний після Путіна. Ось до чого сьогодні готують росіян. Ну і, очевидно, готують і нас із вами якимось чином також. Це спланована і псошна абсолютно історія, спланована ось цією людиною. І саме ця людина сьогодні вимагає віддати боржки за всі послуги для Алли Борисовни. Алла Борисовна – це вам похлеще Симоньян. Це не пропагандистка, але це ідол. Це ідол, яка сьогодні, ось, будь ласка, її ротом ми маємо е, відвертий натяк. Як вийде далі, поки що не зрозуміло, але е, те, що Алла Борисовна сьогодні фактично призначає наступного правителя Російської Федерації, це, ну, мені здається, абсолютно очевидна історія. Знайомтеся ще раз, Сережа.